VBET Ukraine. Разом сильніші.
Усім привіт! Сьогодні 28 жовтня, вівторок, і зазвичай посеред тижня відбуваються матчі Ліги Чемпіонів, але хіба може якась там Ліга Чемпіонів зрівнятися із матчем рідненького VBET Кубка України? Це 1/8 фіналу. Буковина у Чернівцях приймає тернопільську «Ниву», і все, що відбувалося навколо цього принципового протистояння, дивіться лише у нашому «Букоінсайді». Буковина зустрічалася із «Нивою» зовсім нещодавно, усього 3 тижні тому у Тернополі. Тоді чернівчани перемогли із рахунком 2-1, але це лише розлютило нашого сьогоднішнього суперника, і вони приїхали до Чернівців, аби взяти реванш, тому матч обіцяє бути дуже такий насичений та цікавий. Саме з перемоги над «Нивою» у першому попередньому етапі розпочався казковий шлях Буковини у попередньому розіграші Кубка України. Нагадаю, тоді чернівчани дісталися до стадії півфіналу турніру, коли поступилися київському «Динамо».
У нас була стіна, вирішили трохи її прикрасити. У нас перед кожною грою друкуються брошурки, такі програмки, да. І ми вирішили виривати кожну цитату, хто там казав, і клеїти сюди, щоб кожен міг підійти, надихнутися, прочитати. Це Радіон теж зі мною цим займається, ми так разом. От, наприклад, Максим Гірний каже: всі думки спрямовані на перший домашній матч нового сезону. Ну це що? Це ж кайф. Хіба це не щастя? Ну це щастя. А, наприклад, Плакса. Хочемо продовжити свою переможну серію у наступному матчі. Тобто сьогодні і наступні матчі, щоб вона у нас йшла, йшла, йшла.
По факту.
Да. Що ще?
Яка найцікавіша фраза?
Найцікавіше?
Напевно, Груша. Він сказав про те, що в нас козир – це підтримка рідних трибун. І це дійсно найголовніше для нас, тому що приходять люди, дивляться, і це нас дуже надихає. У нас є ось така доска. Перед кожною грою у нас грають досвід на молодь.
На тренуванні.
На тренуваннях. Перед кожною грою. От тут є склади, і ми все протоколюємо. У нас є склади, молодь, досвід. Голкіпери, на жаль, у нас вони перемінні. Вони то за одних, то за інших, у нас таке нема. Але склади у нас є, є молодь, досвід, але найголовніше меседж цього всього, що ми всі команда єдина. Тобто у нас немає молодь, склад, ми всі єдині.
Коли ви взагалі вперше побували на нашому стадіоні?
Ох, перший раз я дуже добре пам'ятаю, це було десь кінець 80-х років. Я приїжджав, тут збір була, збирали збірну України, ще тоді трудові резерви була така збірна. І ми приїхали, і тут проживали під трибунному приміщенні, був цей готель, тренувались тут. І пам'ятаю, був тут на футболі, Буковини грали в першій лізі, повний стадіон було, це було топ. І Буковина, якщо не помиляюсь, перемогла 3-0. Перший раз я був на цьому стадіоні. Звичайно, потім приїжджав, коли ми грали, я як футболіст був, грав проти Буковини. Це було вже 93-й, 4-й рік ми тут і грали. Да, і от можу сказати, що дійсно зараз стадіон дуже гарно. Радує те, що приходять такі меценати, які вкладають фінансові вливання у команду, у стадіон, теж зробили зараз шикарний. Я думаю, що і правильно робиться, тому що, я думаю, через півроку команда буде вже приймати у прем'єр-лізі, і вимоги там високі. Я думаю, все до того те, що тут буде суперстадіон і буде радувати чернівецьких вболівальників.
Сьогодні ви зустрічаєтесь зі своїм давнім товаришем, із Сергієм Шищенком, з яким і грали разом, і працювали разом ще в Донецькому «Металурзі». От як воно протистояти своєму другу?
Ні, ну розумієте, це ми дійсно в гарних відносинах, але все-таки грає команда Буковина проти команди Ниви Тернопіль. Класні спогади, але сьогодні ми будемо один одному просто завадувати тому, щоб здобути позитивний результат. Тому, але все вирішиться на футбольному полі.
У складі Буковини є добре знайомий вам Віталій Дахновський. Наскільки ви акцентували увагу своїх гравців на цьому футболістові і як його, так би мовити, виключити з гри?
Футболісти знають, але от знати і теорія, і практика – це різні речі. Ну, тут саме розуміємо, що це є швидкісний, що це є креативний футболіст, який дуже добре працює на швидкості з м'ячем. Тому, я думаю, все футболісти знають і постараються зробити все, щоб він не був сьогодні такий суперактивний. Тому все покаже ігра.
Друзі, ось такий ексклюзивний вимпел із матчу «Буковина-Нива» із автографами Юрія Вірта та Сергія Шищенка має шанс виграти кожен із вас. Для цього просто поставте вподобайку під цим відео, підпишіться на YouTube канал Буковини, а також напишіть будь-який розгорнутий коментар під цим випуском. Ну і серед тих, хто виконає абсолютно усі три прості умови, вже зовсім скоро дізнаємось ім'я переможця. Да. Ох, хорош. Нормально.
А можна я?
Да, будь ласка. О, а це дуже легко, Юрій.
Нагороду найкращого тренера VBET першої ліги у вересні.
Ці оплески на адресу нашого головного тренера Сергія Шищенка. Що ж, друзі, лічені хвилини залишаються до старту поєдинку. Трибуни вже заповнені, дуже багато людей. Попри те, що сьогодні вівторок, 14:30, усі ці люди прийшли підтримати сьогодні Буковину.
Перший символічний удар по м'ячу виконує солдат Василь Максимюк. Під час широкомасштабного вторгнення воїн з Буковини добровільно став до лав Збройних сил, маючи трьох неповнолітніх дітей. У серпні 2024 року, утримуючи позиції поблизу села Глибоке, отримав тяжке поранення.
Слава Україні!
Матч Буковина Нива розпочато. Справжнє західноукраїнське дербі, принципове протистояння. І я впевнений, що цей матч буде відповідати цій вивісці. Сподіваюся, в кінці будемо всі радіти. Це Каневцев на п'ятій хвилині рятує Буковину від пропущеного м'яча. Підлепенець пробиває. І Вітенчук завдає дальнього удару. Стійка рятує Ниву після удару Кожушка. Попри те, що тернополяни все-таки більше обороняються, але їхні контратаки є доволі гострими. Гармата Вітенчука пролітає над верхнім кутом воріт. Не залітає м'яч у сітку, але зараз залітає Підлепенець! Друзі, на 38-й хвилині все-таки вдається забити м'яча у сітку воріт Ольхового. 1-0. Перший тайм добігає до завершення і дуже важливий м'яч ще в першій половині зустрічі. Просто послухайте, що відбувається на стадіоні. Це краса. Є другий м'яч! Стасюк! 2-0!
Гол забив 95-й номер Буковини Петро.
Стасюк! Петро Стасюк, віце-капітан Буковини, відправляє м'яча в роздягальню. Попри непростий старт, завершуємо перший тайм доволі впевнено. Рахунок на табло 2-0 на користь Буковини.
Замість 27 номера Віталія Михайліва.
Підтримка у Буковини сьогодні просто феноменальна і не лише у секторі ультрас. Загалом на стадіоні сьогодні присутні більше 4 тисяч глядачів. Друзі, матчі між командами української прем'єр-ліги збирають набагато менше. Дякую всім, хто приходить і вболіває за рідну команду. Це щось новеньке, і це дуже приємно чути, і дуже хочеться вірити, що це все-таки можливо. Виглядає так, що у другому таймі Буковина більше грає по рахунку, який повністю влаштовує господарів поля, але головне не виключатися і тримати концентрацію до фінального свистка. Іван Тищенко протягнув, обійшов декількох футболістів і єдиного не вистачило заключного точного удару. Не знаю, може до бабки, до ворожки якоїсь сходити. Пора вже щось робити з цим.
Буковина чемпіон!
Помилок і від Буковини, ударна позиція, але підключається фланг, простріл низом, удар, 2-1!
Ну і як же без валідолу на заключних хвилинах уже у компенсований арбітром час Нива забиває один м'яч у ворота Каневцева. І що ж, друзі, здавалося, все вже вирішено, але ще є трошки часу. Друзі, є перемога! Є кубкова весна!
Закінчився матч 1/8 фіналу VBET Кубка України Буковина Чернівці, Нива Тернопіль.
2-1. Чернівчани все-таки перемагають тернополян і виходять до чвертьфіналу Кубка України.
Рахунок зустрічі 2-1.
Вітаю з перемогою. Перші емоції які?
Це дуже важка гра, ну, справжня кубкова гра проти непоступливої команди. Ми знали, що така буде. На жаль, як завжди, в кінці довели до таких емоцій, але все одно перемогли, всіх з перемогою.
Як підтримка трибун?
Та неймовірно, з ними взагалі нічого не страшно.
А от і він, автор другого забитого м'яча. Це дебютний у тебе, правильно?
Ну, за Буковину дебютний м'яч, так. Дуже радий забити, допомогти команді завоювати перемогу, дуже важливу як для клубу, так і для міста.
Без валідолу не обходиться у кінці.
Ну, <laughs> виходить, що так, і не можемо ми спокійно догравати матчі, на жаль. Ну, будемо працювати над цим.
Як тобі атмосфера на трибунах сьогодні?
Атмосфера шалена, дуже заставляє бігти вперед, працювати десь за можливостях якихось своїх. І, напевно, десь за рахунок підтримки ми здобуваємо ці перемоги.
Жень, знову забив сьогодні.
Та <laughs> позитивні дуже.
Як емоції?
Проходимо далі до наступного раунду. Дуже все класно.
Нива створила проблеми у другому таймі.
Та ні, напевно, ми в кінці все самі собі трохи створили проблем. Дуже дякую всім за підтримку, дуже приємно грати при такій публіці.
А от і він, спеціаліст по тернопільській ниві, який сьогодні, якби був на полі, точно відзначив себе у воротах, да, Дань?
Та ні, та і без мене, бач, справились добре, то нормально.
Як тобі матч?
Та ну в кінці щось трошки нервів додали, а так взагалі було, ну, не те, що легко, але все по плану було, все було дуже добре. І Каневцев на початку матчу, я думаю, йому за це можна MVP вже давати, бо якщо б забили, ну, Нива, якщо б забила, була б зовсім інша гра, тому це дуже важливо було.
Розкажи, як ти зараз почуваєшся, на якому етапі твоя реабілітація, загалом яка ситуація?
Ну, зараз вже почав ходити без милиць, тому вже можу працювати в залі з Інною Миколаївною по 2 рази на день, <laughs> тому так.
Круто, да?
Тому от і знайшов час подивитися гру, зараз знову в зал, тому все нормально.
Тобі якнайшвидшого одужання.
Дякую, дякую.
Андрюха, з перемогою ж, щоб вийшов трохи потоптати суперника у кінці матчу.
Ну, трохи, да, робити свою роботу, як кажуть.
Вдалося?
Та ну, це вже хай тренер рішає, чи вдалося, чи не вдалося. Але головне, що ми перемогли. Так, перемога була важка. Як завжди, на останніх хвилинах трошки, не знаю, не вистачає концентрації чи що. Але дякую всім хлопцям, всі бились до кінця, до фінального свистка і здобули цю перемогу.
Вдруге поспіль виходимо в кубкову весну. Це вже якась стабільність, це везіння, це велика праця. Що це?
Ну, це не везіння, тому що я бачу, кожен з нас працює на тренуваннях, і це вже як винагорода за нашу працю і за наш труд.
Пристрілювався, пристрілювався і не залетіло все.
Ну да, так буває. Ну, головне, що перемогли. То голи вже таке.
Важко.
Краще пускай підлепенець забиває, Віталя Груша, їм Ну, звісно.
Їм більше треба. Ти грав раніше у чвертьфіналі Кубка?
Та ні.
Опа.
Та ні, першу, другу стадію грали, проходили, потім все. Так далеко ще не заходили.
Ось вона, головна підтримка Данила Каневцева. Опора, надія. Поряд зі мною, як сказав, не пам'ятаю, хто із футболістів Буковини, MVP цього матчу, адже саме він врятував команду вже на старті зустрічі.
Та гра, як я і предполагав, і ми всі команда, що буде дуже важко. Що команда така дуже кусюча, дуже серйозна команда Нива, і просто нам точно не буде. Ну так і вийшло, наче забили два м'ячі, але все одно градус не спадав всю гру.
В попередньому сезоні в Кубку України саме твоя гра у серії післяматчевих пенальті з Тернопільською Нивою допомогла Буковині вийти до наступного раунду. Сьогодні також були сейви. Чи можна сказати, що це твоя команда і ти розібрав її якось на молекули, маєш якийсь власний секрет успіху проти Тернопільської Ниви?
Та ні, в мене взагалі секретів ніяких нема. Готуємось на кожну гру як на саму найважливішу і граємо як намагаємось грати добре і радувати наших вболівальників.
Як казав класик, найгарніший захід сонця після перемоги рідної команди. Вітаю вас усіх, жовто-чорні, із виходом до 1/4 фіналу VBET Кубка України. Це справді дуже значне досягнення. І надіюся, навесні Буковина продовжить рвати цей Кубок України. Дякую вам, що дивилися цей випуск. Обов'язково поставте свою вподобайку, напишіть коментар, підпишіться на YouTube канал Буковини. Таким чином ви автоматично візьмете участь у розіграші нашого вимпела цього матчу. Це доволі цінний подарунок. Друзі, дякую, що дивилися. І дивіться Буковиїзд про гру із Чорноморцем вже цієї неділі. Головний матч цієї осені у Одесі.